І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухи не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродові, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі.
Хаті своя й правда, і сила, і воля, нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви насправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужі, претеся знову, як би взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, як би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі.
І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте людьми, бо горе вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Почнеться суд, заговорять і Дніпро, і гори. І потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцураються брат брата, і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами. Мийтеся, образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, щоб вони на світі на те тільки, щоби панувати.
Бо невчене око гляне в саму душу. Глибоко, глибоко. Дізнаються небожата, чиї на вас шкури, та й засядуть. І премудрих немудрі обдурять.
Якби ви вчились так, як треба, то і мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Так оцей німець узловатий, та більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ми моголи, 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 золотого Тамерлана, онучата голі. Німець скаже, ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих, правники погані. І Колара читаєте з усієї ж сили, і Шафарика, і Ганка, і слав'янофіли, так і претесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть тобі. Колись будем і по-своєму.
Як німець покаже, та й до того й історію нашу нам розкаже. Ото й ми заходимось, добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа. Учитель великий, а не те, що прості люди. А ґвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі. А історія, поема вольного народа, що ті римляни убогі, чорт зна що не брути. У нас брути і коклеси славні не забуті. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні же тії коми, все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, та й побачите, що ось, що ваші славні брути, раби, подножки грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможії гетьмани.
Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі? Ще лучше, як батьки ходили. Не чваньтесь, вас деруть ремінь, а їх, бувало, і літо пили. Може, чваните, що братство віру заступило, що Синопом, Трапезундом галушки варило? Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя.
А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу. А чваните, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу.
Доборолася Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Не дуріть самі себе, учітеся, читайте і чужому научайтеся, і свого не цурайтеся, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди прогинаються, і немає злому на всій землі безкінечний веселому дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дітів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака от наша слава. Слава Україні!
Так і ви прочитайте, щоб не сонними снилися неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.